Привіт! Сьогодні найцікавіше, бо якщо в попередніх частинах були звичаї, то зараз легенди, які оточували запорожців і робили їх в очах ворогів майже над людьми. Поїхали! Серед турків ходили чутки, що якщо бачиш козака з червоним поясом і довгим оселедцем, стріляти марно. Куля або зупиниться в повітрі, або відскочить. Кажуть, що такі козаки проходили особливий обряд у характерників, їм зашивали душу від заліза. Чи правда це, ніхто не знає. Але в битвах були випадки, коли козак після кількох пострілів залишався неушкодженим, і вороги починали тікати ще до бою. На острові Чортомлик, де колись стояла одна з січей, ночами бачили постать в білому, козака з шаблею. Він ходив берегом, але ніколи не залишав слідів. За переказами, це душа козака, що загинув, захищаючи переправу. Він дав клятву стояти на варті, доки світ стоятиме. Запорожці вірили, що степ може попереджати про небезпеку. Якщо раптово здіймався сильний вітер у безхмарному небі, це знак – ворог близько. Були історії, коли козацькі роз'їзди повертались у Січ саме через такий вітер попередження. І диво, уже наступного дня на виднокраї з'являлись загони татар. У плавнях Дніпра інколи бачили човен без веслярів. Він тихо рухався проти течії, а потім зникав у тумані. Козаки казали, це човен душ, який забирає загиблих воїнів на той світ. Якщо побачиш його, у загоні буде втрата. У козацьких степах було багато змій, але запорожці вірили, що одна з них особлива, велика чорна змія, ніби показувала дорогу тим, хто заблукав. Якщо вона виповзала перед козаком і повзла вперед, треба було йти за нею. Козаки казали, що це дух степу, який веде своїх синів додому. У деяких місцях, де відбувалися великі битви, ночами було чути тихий сміх або шепіт. Мандрівники думали, що це вітер у травах, але козаки знали інше. Вони казали, це душі полеглих братів сміються з ворога, який наважився пройти їхнім степом. Цей сміх вважали добрим знаком. Якщо чув його, значить, тебе оберігають.
І ось такі вони, легенди Запорізької Січі, легенди, що народилися зі степу, туману і незламного духу людей, які не боялися ні смерті, ні ворога, ні самої долі.